Сьогодні, 27 травня, у Рівному на центральному ринку розпочали знесення незаконно встановлених тимчасових споруд на двох вулицях.
По Пересопницькій рішення виконкому про знесення у нас від 22-го року і по вулиці Полуботка від 19-го року. Силами комунальних служб було знесено одну тимчасову споруду. Ви бачили, це шаурма. Одну поруч Форнетті демонтували сьогодні зранку добровільно власники тієї споруди.
Ми ж вирішили поцікавитися у рівнян, що вони думають про такі ініціативи.
Ну, бачите, тут таке місце якесь незручне, і молоковоз стоїть, і люди продають, і шаурма, і отаке. Я не знаю, можливо, правильно зробили, що якесь інше місце перенесли. Просто люди тут да, багато ходять, але я знаю, <laughs> хотілося, щоб було все на своєму місці.
Я не дуже в цьому розбираюсь, не так часто тут буваю, тому для мене це нічого не змінить, принаймні. Якщо людям так зручно, які тут бувають часто, то можливо і так. Але для людей, які тут бувають не часто, це ж не відіграє, в принципі, ніякої ролі.
Чистіше в городі буде, чим настроїли тих курятників. Лучше, звісно, знести.
Я вважаю, що на часі нема нічого, крім війни. І з нею треба воювати, а не з усім цим.
Міська влада запевняє, власників кіосків попереджали про розчищення і наголошували, що ці споруди підлягають знесенню.
П'ятниця, субота, неділя. І при виявленні цих незаконних встановлених тимчасових споруд їм була поклейка актів і попередження про те, що це незаконно і необхідність їх демонтажу.
Зазвичай у подібних кіосках продають продукти харчування. Для власників пропонують альтернативу – працювати на території ринку у продуктових будівлях. Варто додати, демонтаж кіосків планується продовжити до кінця цього тижня. Зберігатимуться демонтовані споруди у комунальному автотранспортному підприємстві. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.